Мої вітання, це програма «Подкаст Вінниччини». І сьогодні у нас в студії Віталій Коломієць, віце-чемпіон Всесвітніх ігор з пауерліфтингу. Мої вітання.
Вітаю.
Пане Віталію, власне, ось розкажіть про свою ось професійну кар'єру, як, власне, прийшли до пауерліфтингу і що стало ось таким ось переломним, можливо, моментом, коли ви зрозуміли, що це точно ваше і що це ваш вид спорту.
<laughs> Ну, я ніколи не думав, що взагалі, типу, буде це моєю, скажімо так, частково професією. Я прийшов просто в спортивний зал, як і всі хлопці, покращити свої фізичні дані, так би мовити. Просто хотів виглядати нормально і все. І якось так все почалося все з Немирова, де я навчався в коледжі будівництва та архітектури. Ми прийшли з друзями в спортзал, і там я познайомився зі своїм першим тренером, Мохником Вадимом Андрійовичем. Запропонували мені виступити на перших змаганнях, типу. Я навіть не пам'ятаю, яку я там суму зібрав <laughs> трьох вправ. Ну, щось там, типу, там 120, можливо, там 50 чи 100, 130, щось типу такого я там зібрав і зайняв, по-моєму, третє місце. Ну, мені це якось так зайшло, сподобалося. І чому далі не продовжувати там тренуватися? Я і далі просто тренувався, навчався, тренувався, і це якось так це переросло більше так моє спортивне хобі, так би мовити. Я виконав норматив тоді, будучи в Немирові, за 3 роки я, по-моєму, виконав кандидата в майстри спорту. І потім переїхав з 2012 року, я переїхав до Вінниці, Вінницький національний аграрний університет навчатися, і вже почав працювати зі своїм тренером Чупринком Іваном. Вже з Ванією ми в 2013 році я вже виконав норматив майстра спорту України, а в 2017-му ми поїхали на мій перший чемпіонат Європи, який відбувся в Іспанії. Я вже підняв норматив майстра спорту міжнародного класу. Зараз уже я призер всесвітніх ігор, це дало мені змогу, типу, вже підвищити, так би мовити, кваліфікацію, тобто вже я буду вже заслуженим майстром спорту після цих ігор, а Ванька вже буде заслуженим тренером України.
Це круто. Ось ви вже згадали про свої нагороди. У вас за плечима і золото чемпіонату Європи, і кілька медалів ось чемпіонату світу, а тепер вже і Всесвітні ігри. Яку з цих всіх нагород ви вважаєте ось Найближчою, найціннішою для себе?
Ну, звичайно, це все-таки Всесвітні ігри, тому що Всесвітні ігри – це, як би мовити, олімпіада серед неолімпійських видів спорту, яка проводиться один раз на 4 роки. І це більш важливіші змагання для нас, як пауерліфтерів. Тому це, напевне, ну, я ж кажу, це мої найкращі змагання, які були.
А чи відчувалось там ось цю напругу, і що це ось найцінніші змагання, в яких береш участь?
Так, звичайно, і, типу, напруга завжди є, і це відповідальність завжди перед командою, типу, ну, обов'язково це воно завжди присутнє, але потрібно збиратися і виходити, і працювати.
Як готувались довго до Всесвітніх ігор?
Ми були на зборах в Києві, в Конча-Заспі, на олімпійській базі. 2 місяці ми готувалися до цих змагань. Ну, підготовка, в принципі, була хорошою, все було нормально, все було супер, але по приїзду в мене трапилось так, що я захворів, я 2 дня з температурою <laughs> лежав. Ну, і я вже думав просто, що ну, вже як виступлю, так і виступлю. От я вже не надіявся взагалі, що я навіть і в тройку попаду, тому що мені було трошки складно, і так акліматизація мені давалася не дуже, не дуже класно.
Ну і головне, ось, можна сказати, тему програми – це розкажіть глядачам, власне, про свій виступ на Всесвітніх іграх, що вам там вдалося здобути. Ми вже бачимо на столі, що саме вам вдалося здобути.
Так.
І, власне, про виступи нашої збірної теж кілька слів розкажіть.
Ну, наша збірна України дуже сильна і потужна, тому що в нас з 13 людей, які в збірні, типу, приїхали 10 людей з медалями. Тобто це, я думаю, серйозний результат, і наша збірна показала дуже серйозну підготовку. Самі змагання, типу, <laughs> ну, я не скажу навіть, от в мене таке враження, що я по приїзду, напевно, ще на помості і, <laughs> напевно, ще, тиждень, напевно, ще десь присідаю там тих останній підхід 360 кілограмів на помості ще десь так. В голові воно в мене постійно так промайнуло так постійно. Що мені вдалося, то це вже я сказав, що присів я 360 кілограмів, пожав я 255 кілограмів і станову тягу зробив 310 кілограмів. Це сума 925 кілограмів, і це дало змогу мені посісти другу сходинку п'єдесталу. На жаль, по власній вазі я програв, тому що хлопець з Тайпею, він був легший і зібрав суму 922,5 кг. І вже по формулі, там враховується по формулі власної ваги і вагу, яку ти зібрав на штанзі.
вираховується чемпіон.
Зовсім трішечки не вистачило.
Да, зовсім трішечки.
А яка була реакція, коли ось оголосили результати?
Ну, я бачив все це на власні очі, тому що в нас я робив третій підхід, 310 я зробив третій підхід, і вже коли повертався, після мене там ще було пару людей, і вже потім цей хлопець вже виходив на поміст, він на великому екрані, я все це бачив, як він тягнув, типу, ну, звичайно, так було трішки <laughs> неприємно, але маємо, що маємо. Типу, ну, срібло – це теж нагорода.
Ще й з першого разу, можна сказати.
Так, мої перші всесвітні ігри і срібло, я задоволений результатом, тому що я взагалі навіть не думав, що я потраплю навіть на п'ятистал, тому що я думав, що там взагалі буду четвертий чи п'ятий, але дуже круто.
Ось про вашу професійну ось спортивну кар'єру. Ви вже розказали, що ви багато років в спорті. Цікаво запитати вас, як, власне, як спортсмена, от що на цьому шляху були для вас найважчі труднощі? Це якісь фізичні чи моральні, психологічні?
Ну, спортсмени завжди стикаються з такими моментами в житті, як травми, тому що це, напевно, найперше, що зупиняє взагалі до занять спортом. Типу, якщо є якісь серйозні проблеми зі здоров'ям, то це вже, ну, от, хочеться і хочеться виступати, але ти не можеш, просто фізично ти не можеш. Тому це, напевно, найскладніше, що взагалі в тебе в житті стається. Ну, є ще моменти, що от, потрібно ж не тільки тренуватися, а заробляти собі на життя. Типу, теж момент, тому що я, будучи там ще не в збірній, тобто мій спорт взагалі почався тоді, коли я вже потрапив в збірну. Тобто це десь з 22-го року я потрапив в збірну, і це вже почався мій професійний спорт. А так я, так би мовити, до цього часу я взагалі це було просто-напросто як хобі, це так би мовити. Тобто я там після роботи, там, я працюю тренером, і вже там між роботою там я можу собі дозволити там тих 2, 3, 4 години буває, там як яке тренування, я можу собі дозволити піти потренуватися, попрацювати над собою, типу. Ну і це теж не менш важливий аспект, тому що потрібно... Я одружений, потрібно годувати сім'ю, і це теж відповідальність. І, ну, напевно, це, я ж кажу, одна із таких складових, що спортсмени, вони віддаються повністю спорту.
Чи не ревнує дружина до спорту?
Весь свій. <laughs> Ну, вона знала, що я до неї це все робив. Я вже їй казав, що ти вже скоро мене виженеш. <laughs>
<laughs> На змагання вона їздить з вами?
Ні, на змагання ні. Оце такий аспект, що я був на зборах, а вона вже приїжджала до мене на збори туди. Тобто, ну, трошки складно, да, 2 місяці, але треба потерпіти.
Щось допомагає вам особисто не зупинятися після, можливо, невдалих виступів чи поразок, якщо і чи були вони взагалі?
Так, і невдалі виступи теж були, і поразки, типу, і я ж кажу, це <laughs> баранка це була в Чехії, типу. Але ти все одно повертаєшся, ти працюєш над собою, над своїми помилками, виправляєш це все, рухаєшся далі. Ну, якби мені це подобається. Якби мені це не подобалося, я би цим не займався би взагалі. Це моє улюблене заняття. Я можу сказати, що це, напевно, ну, от вже після того, як потрапив в збірну, це вже є і моєю і роботою.
Хто для вас ось найбільша підтримка? Це родина, друзі?
Так, дружина, знову ж таки, це моя кохана дружина, яка мене підтримує на моєму шляху спортивному. І моя сім'я, мої друзі, тобто всі ті, хто взагалі знає, що таке пауерліфтинг, теж дивляться, вболівають. От після цих всесвітніх ігор в мене там директ був забитий, всі пишуть, всі вітають, типу, що дуже гарний виступ. Ну, типу, я один із найкращих моїх виступів, тому що я зробив 8 підходів із 9. Тобто це дуже так, для всіх, хто знайомий з пауерліфтингом, вони знають, що це таке і що це насправді не так легко зробити це.
Які ось цілі, можливо, ставите вже перед собою ось після срібла у Ченду?
Ну, далі в нас по плану у нас в листопаді місяці чемпіонат світу, який відбудеться в Румунії. І у нас знову ж таки ми готуємося далі, працюємо. Вже по приїзду ось я вже почав свої перші тренування. І будемо рухатися далі. Знову будемо зустрічатися з тими самими суперниками, що ми зустрічалися на всесвітніх іграх. Тобто всі будуть так само готуватися до цих змагань.
Так от трішки відійдемо від спорту. Чи є, можливо, у вас мрія, яку вам хотілося би втілити, але вона не пов'язана зі спортом? Чи у вас всі мрії і пов'язані з ним?
Ну, на шляху, не знаю, напевне, відкрити свою справу, можливо, навіть, може, щось пов'язано зі спортом буде, а можливо, ні. Поки ще в подумках ідей, але хотілося б відкрити дійсно так, щось своє, свою справу хотілося б мати.
І ще було цікаво, як сприймають ось Україну, українців, збірну України на світовій арені, на різних змаганнях.
Ну, я думаю, нас все-таки поважають, тому що у нас збірна одна із найсильніших, типу, і навіть не одна із найсильніших, вона найсильніша. Тобто, коли ми приїжджаємо на чемпіонати світу, то ми займаємо перше командне місце серед всіх команд. Тому, я думаю, до нас відносяться з повагою.
Чи часто питають про війну в Україні? З іноземців.
Так. Вони нас підтримують. Особливо ця підтримка відчувалася дуже серйозно, коли ми виїхали перший чемпіонат Європи. Це в 22-му році. Так, і до нас всі зверталися, і що, як вас там, що, ну, типу, від них лунало дуже багато слів підтримки в наш бік.
І наостанок нашої програми хотілося б задати таке питання, яке ми задаємо виключно, кожному гостю нашої програми. Що ви зробите в перший день, коли закінчиться війна?
Не знаю.
Важке питання, над яким багато хто думає.
<laughs> Я не знаю, це дуже складно. Це дуже складно, напевно, я...
Ну, що перше на думку ось, пане.
Напевно, відсвяткуємо, але це так звучить двояко, тому що це буде для нас і свято, але це буде для нас і частково як і трагедія, тому що скільки загинуло, типу, і військових, і цивільних, ну, тут я навіть не знаю, святом це і не назвеш, типу, для мене це, напевно, буде так. Ну, всі ми видихнемо з полегшенням, тому що вже не будуть помирати люди. Ну, насправді це дуже складне питання, тому я, напевне, так і не скажу вам відповідь.
Ми, власне, дуже дякуємо, що ви завітали до нас, розказали трішки про свою таку історію. Ми вас вітаємо, власне, з вашим таким досягненням і надалі бажаємо ще більших звершень і ще більших перемог.
Дякую.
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 А нашим глядачам нагадую, у нас в студії був Віталій Коломієць, віце-чемпіон Всесвітніх ігор з пауерліфтингу. А це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре.